Кому з топ-футболістів алкоголь серйозно зіпсував кар'єру? Беззаперечна зірка списку номер один Дієго Марадона та його пристрасть до дискваліфікації, відсторонення, конфлікти та проблеми зі здоров'ям не зупинили одіозного аргентинця від своїх заборонених вподобань, в тому числі і по завершенню кар'єри. Джордж Бест, володар золотого м'яча, теж феєрив на футбольному полі, але поза ним знаходив задоволення в чарці. У тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятому році зав'язав з алкоголем і дівчатами. Це були найгірші двадцять хвилин мого життя. Легендарний жарт Джорджа про себе. Якби Бест обов'язково досяг би більшого. Після зіркового періоду в ем ю Бест ще довго поневірявся у пошуках заробітку у США, Австралії, Гонконгу. Пол Гаскойн – ще один британець, чий неймовірний талант згубив. Геній на прізвисько Газ загазував не лише на полі, а й у барах. Свою пристрасть до синьки не зміг зупинити й донині. Рідкісні нові фото Гаскойна просто вражають. Ніколи не скажеш, що це один з найяскравіших плеймейкерів світу дев'яностих. Ще один ньюзмейкер сучасності – екс-футболіст збірної Бразилії Адріано. Його відоси набирають мільйони переглядів, але зазвичай на них він з пляшкою і, м'яко кажучи, на підпитку. Джек Гріліш – це вже про п'яниць сучасників. Гулянки та випивка інколи перетворюють його на посміховисько. Справедливості заради, його слабкість до алкоголю папараці фіксують лише у міжсезоння. Але видно, потім це аукується. Гріліш відверто провалює другий сезон поспіль.